Привіт! Я вчора почала читати книгу Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу» і хочу поділитися враженнями, бо я насправді не очікувала, що вони будуть такими. Віктор Франкл – це засновник логотерапії, це підхід у психотерапії, який я поки що в нього не дуже занурювалася, але говорять про те, що він дуже м'який і підходить там, де не просто у людини якісь труднощі, а де вона відчуває екзистенційну кризу, втрату сенсів, повністю порожнечу у своєму житті. І цей метод такий потужний завдяки тому, що автор його, Віктор Франкл, безпосередньо був декілька років в'язнем нацистських концентраційних таборів. Він був в Аушвіці, був в деяких інших. І, власне, перша половина книги присвячена цьому його досвіду, який він отримав сам і побачив у концентраційних таборах. І я думала, що мене цим не здивуєш ніяк, тому що про що про що, про Аушвіц я знаю дуже багато. Якщо ви не знали, я проходила волонтерську службу у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках. Я рік провела в місті Освенцим і е, майже кожного тижня, напевно, я була на екскурсіях у меморіальному центрі Аушвіц-Біркенау. Я просто, я спілкувалася із колишніми в'язнями, які приїжджали і розповідали гостям меморіального центру про свій досвід. Я читала безліч свідчень, безліч історичних документів, я була в усіх цих місцях. І, ну, власне, я думала, що мене більше <laughs> ніяк це не, не зачепить емоційно. Але я не торкалася цієї теми вже багато років, і е, так виглядає, що е, новий емоційний фон створився за цей час, бо я знаю, там, та, що відбувається зараз з українцями в російських концентраційних і фільтраційних таборах. Я знаю, що відбувається із військовополоненими українськими, які потрапляють в Росію. Я знаю про викрадення українських дітей росіянами. І на фоні оцього всього було реально важко знову поринути у такі чесні і відкриті свідчення того, що було, що відбувалося із Франклом. Ще не дійшла до другої половини, де він безпосередньо переходить до опису е, того, що таке логотерапія, але він іще на початку пояснював, що дуже важливо зрозум... ну, не те, щоб зрозуміти, але принаймні торкнутися оцього досвіду концтаборів, для того, щоб зрозуміти, наскільки важливою, наскільки фундаментальною є логотерапія. Тому подивимося, що буде далі, але поки, ну, просто маю цікаве відкриття стосовно того, як сприймаєш інформацію в залежності від власного досвіду.